Ти включив ночне зрение без маски?
Ага.
Що таке?
Чистить надо.
Тянуть болгарку?
Ржавчина не хоче вона.
Короче, по краям вирішили трубку таку додати. Її треба було спочатку, напевно, додавати, щоб при зажиманні не стягувало крило отак от. Тому що воно потім з часом починає тіліпатись зі сторони в сторону. Ну, потрошку підварили, підлампічили, повкидали ось ці, де вони, втулочки. Один, два, три, чотири, по дві на крилі. Наберем, запустимо, подивимося. Тільки щоб запустити, треба кардан, напевно, почепити. Щось. А, хотів казати, кілька не бризкають. Додали обертів. Ну, по, по черзі попромивали ліве крило, таким чином середнє і праве. Крайню поскручували десь, якщо якесь сміття, то може повилітає. Ну, а так, здається, все працює. Так. Встановлюю поки що на місце, але, напевно, так, де воно там те місце треба порозбирати і всі сіточки поперемивати. Про всяк випадок.
Ну, коротше, потрошку перемиваємо сіточки. Ось ці чи фільтрики, як вони правильно називаються. Ось. Ну, ось ці. Зубними щіточками старенькими. Отак от все перемивається. Чистеньке, тому що деякі е, попадаються, коротше, ну дуже забруднені. Зараз якби знайти таку та показати. Ну ось, о, якраз те, що я хотів показати. Ось, не знаю, камера передасть, дуже-дуже багато сміття. Тобто, можливо, воно з минулого року тут, а можливо, те, що оприскувач простояв, ну, але помпа знімалась, ховалась, щоб взимку на дворі не леж... ну, чи не була, чи не лежала, як правильно назвати. Можливо, десь там щось ще попадало. Ну, коротше, трошки так от сміття є. Так, трошки водички було злив. Можна складати. Не хоче сідати та сторона. Коротше, складати залишилось поки навішаний оприскувач. Грубель фільтр передивитись тут відкрутив, ну, як я і думав, тут чистенький фільтр тонкої очистки. Ну що тут? Хочеш мий, хоч не мий, а ні, тут грязненький.
Це, мені кажеться, осадок на трубах, який собирається за зиму, він отстає.
Може. Давай.
Так, все хорошо, но <coughs> треба, напевно, кардан, <coughs> кардан зразу зняти. Знову забув все, почепив на місце. То забули почепити одразу, то тепер зняти. Вань! <coughs> Заглуши поки, кардан же ж надо зняти. Так, на защёлку кинули, можна знімати. Тому що на запущеному двигунові я не ризикую. Хоч і вал відбору вимкнений. Чи встановлювати, чи знімати кардан. Техніка безпеки є техніка безпеки. Опа. Все. Так, і хоп. Щоб менше винт крутити, можна повністю не ставити на землю. Ось поки він вільний. Раз. Не туди. Кілька разів крутнути. Так, ну тут пальчик загубився. Поставили болтик. Все. Ну і винт тепер можна на застібку. Так я внизу залишав, щоб якщо випаде, щоб по баку не стукнуло.